Велике щастя, що я живий, здоровий. Це мені одяг потрошечки зібрали.
Давай я тебе заберу.
Та нормально.
Я тебе зараз відвезу, добре, ми повеземо тебе.
Добре, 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 добре.
А що тут треба ще зробити?
Є, тут чайок нічого. Вдарила машина найбільше вона пострадала, вона згоріла вся.
А ви вибігали саменькі, двері?
Я вилізав з-під уламків і з-під вогню. Голий.
Були сильні взриви, а тоді особливо сильні. Я думав, в сусідній будинок попало. А попало десь в сьомому, сьомий, шостий, шостий, так. Я пішов на ту сторону будинку, подивився, палає сильно дуже. Сусід з тої квартири успів вискочити, слава Богу. Він спав якимось чудом, Господь спас, що вискочив в трусах. Ну, зразу ж дали йому вдіться. Ну, люди почали вибігати, понятне діло.
Казали, що у вас тут сусіди кричали з балконів.
Так, бо взрив був дуже сильний і постраждала не одна квартира.
Да, я слышала все, я видела эти шахеды. Чего они кружили? Я видела, что они рядом кружат возле нашего дома. А потом сильный взрыв услышала. Чего они взялись? Что им здесь надо? Здесь нет предприятий никаких.
В районі працюємо тут в багатоповерхівці, в який влучив попередньо ворожий дрон. Тут у нас пожежу ліквідували ще зранку.
Станом на зараз проводиться саме розбір конструкції, можна сказати, що пошуково-рятувальні роботи ще тривають, тому що чи є хтось під завалами чи ні, ми вже будемо точно знати, коли повністю завершимо свої роботи, тому рятувальники, сподіваюся, в найближчий час все ж таки роботи свої завершать. На жаль, 6 осіб загинуло, двоє тут на цій локації було виявлено під час гасіння пожежі. Ще 4 чоловіка загинуло під час саме тої повторної атаки на місто Київ, вже ракетної, в Святошинському районі. Там у нас сталося влучання біля чотирьохповерхової складської повністю цивільної будівлі. Там у нас четверо загиблих, троє травмовано. Також рятувальники працювали в Печерському районі міста Києва. Там у нас було влучання в 22-поверховий житловий будинок. Там у нас була пожежа на рівні 4-8 поверхів. Пожежу швидко ліквідували і вдалося врятувати одну маломобільну особу. Тому, можемо сказати, 13 осіб, на жаль, постраждало і 18 осіб було врятовано, з них троє дітей саме з цього будинку. Тому що тут вогонь був настільки сильний, настільки сильне було задимлення, що люди не могли деякі самостійно вийти.